Як розповідають фахівці, скіфи з'явилися на теренах сучасної України у VI-V століттях до нашої ери, і саме територія Дніпропетровщини була центром їх царства. Однак так склалося, що всі знахідки цього періоду археологи у дореволюційні часи відправляли до царських запасників, і їх зараз можна побачити в Ермітажі, а в радянські часи експонати потрапляли до Національного інституту археології. Причому до сьогодні в Україні колекцію скіфських часів бачили лише невеличкими частинами. І лише ті предмети, які знаходили безпосередньо наші археологи, потрапляли до колекції музею. А тому колекція Інституту археології, яка прибула до нашого міста після трирічних перемовин, вперше експонуватиметься в Україні в такому об'ємі, і 15 березня її зможуть побачити дніпропетровці.
Выставка называется «Золотая Скифия». Безусловно, большая часть предметов — это будут предметы из золота, ну, естественно, есть серебро, но есть предметы, которые не из золота, но относятся к золотому фонду скифской культуры, скифской истории, искусства. Поэтому мы будем дополнять и разными предметами, которые есть в фондах нашего музея. Многие находки соединены в реконструкции.
За словами старшого наукового співробітника музею Лариси Чурилової, яка все своє життя присвятила археології, така колекція вразить не лише пересічних відвідувачів, але й фахівців, адже це будуть витвори мистецтва на рівні славнозвісної пекторалі. Наприклад, побачать відвідувачі срібні з позолотою бляхи, фалари, які прикрашені унікальним сюжетом – подвигами молодого Геракла.
Совершенно удивительная находка ситула, ведро в переводе на славянский, это такой сосуд ритуальный, который вся поверхность которого, все поле которого украшено очень динамичным, очень оригинальным орнаментом в зверином стиле, но тоже аналогов ему практически нет. Он тоже выходит за рамки даже скифской традиции.
Передуватиме відкриттю експозиції «Золота Скіфія» міжнародна науково-практична конференція, присвячена тематиці. Сама ж виставка діятиме до 31 травня. Елеонора Сіндієва, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.